Привіт, любі друзі! Сьогодні я запрошую вас на заняття з ліплення і пропоную вам зліпити наших дорожніх помічників. Здогадалися, що це за помічники? Звісно, це світлофор і дорожні знаки. Дорожні знаки і світлофор – кращі друзі пішоходів і водіїв. Вони розповідають про те, що можна і чого не можна робити на дорозі. Завдяки дорожнім знакам і світлофору ми можемо уникнути небезпечних ситуацій на дорозі. Ось, наприклад, знак «Пішохідний перехід» вказує пішоходам, де можна перейти проїжджу частину. Знак «Місце зупинки громадського транспорту» вказує, де потрібно чекати автобус чи тролейбус. А ось знак «Рух пішоходів заборонено» вказує, де взагалі не можна ходити пішоходам. Дорожніх знаків дуже багато. Не тільки дорослі, а й діти повинні їх знати, щоб уникнути біди. Тож сьогодні я пропоную виготовити ось таких дорожніх помічників. А для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, стека, пластилін чорного, червоного, жовтого, зеленого, білого та синього кольорів. А також нам знадобляться три дерев'яних шпажки та три кришки від пластикових пляшок. Спочатку беремо шматочок чорного пластиліну середнього розміру, розминаємо його та скочуємо між долоньками стовпчик. Потім стовпчик сплющуємо і формуємо з нього прямокутник. Відкладаємо в сторону наш прямокутник. Далі беремо маленький шматочок червоного пластиліну, розминаємо, формуємо кульку, сплющуємо і притискаємо її до нашого чорного прямокутника у верхній частині. Так само ми робимо з пластиліном жовтого та зеленого кольорів. Таким чином ми створюємо сигнали світлофора.
Далі беремо пластилін жовтого кольору середнього розміру. Розминаємо його, скочуємо між долонями кулю. Потім кулю сплющуємо і формуємо з неї квадрат. Далі беремо невеличкий шматочок білого пластиліну, розминаємо його та формуємо тоненький довгий джгутик. Потім цим джгутиком обтинаємо квадрат жовтого кольору. Зайві частини відділяємо стекою. Беремо пластилін синього кольору середнього розміру. Розминаємо його, скочуємо між долонями кулю, сплющуємо її та формуємо квадрат. Відкладаємо наш квадрат в сторону. Беремо невеличкий шматочок білого пластиліну, розминаємо його, скочуємо між долоньками кулю, сплющуємо її і формуємо з неї плаский трикутник. З'єднуємо наш синій квадрат і білий трикутник. За допомогою малесеньких джгутиків з чорного пластиліну ми формуємо пішохідний перехід і схематичне зображення людини.
Тепер пластиліном будь-якого кольору заповнюємо порожнину пластикових кришок. Вставляємо в пластилін шпажку. Це будуть стійки для наших дорожніх знаків. Тепер кожен дорожній знак нанизуємо на шпажку. Ось наші дорожні помічники готові. Також можна виготовити макет проїжджої частини з картону і весело проводити час за грою. Малята, сподіваюсь, вам було цікаво. До наступних зустрічей!